Доброго ранку ми друзів вітаємо. Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі бажання нехай ринуть рясні. Доброго ранку, мої любі дітки.
Діти, подивіться, як красиво навколо. Яка пора року настала? Так, молодці, зима. А що приносить нам зима, окрім снігу та морозу? Яке найчарівніше свято? Так, молодці, звичайно, Новий рік.
Доброго дня, мої маленькі помічники. Я дуже поспішав до вас із півночі, щоб попросити про допомогу. Я готую подарунки для всіх діток, але мої ельфи не встигають зробити вітальні листівки. Ви допоможете мені створити святковий настрій?
Діти, допоможемо Санті?
Чудово! А щоб робота йшла веселіше, давайте пригадаємо зимові слова. Малята, ви по черзі називайте слова, пов'язані із зимою або Новим роком. Я розпочну. Сніг, ялинка, подарунок. А далі ви самі. Молодці, діти, гарно пограли.
Санта приніс нам чарівну скриньку, а в ній зразки листівок. Подивіться, які гарні листівки. Ялинка може бути зроблена з трикутників, сніговик з кружечків. Ми можемо прикрасити їх чим завгодно. І сьогодні я пропоную вам зробити листівку, яка подобається вам найбільше. А дизайн ви можете обрати свій власний. Головне правило – працювати акуратно та з любов'ю. Я ж пропоную вам свій варіант листівки.
Які ж ви молодці! Я бачу, що ви дуже старалися, скільки тепла та любові вкладено в кожну листівку. Це найкращі подарунки. Молодці!
Малята, ви подарували сьогодні радість собі та Санті. І тепер ці листівки готові принести щастя вашим рідним. Подаруйте ці листівки своїм найріднішим та найближчим людям. Дякую всім за роботу. Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших чудових новорічних листівок. А на сьогодні все. Я кажу вам до побачення, до нових занять!